Як віслюки не поділили моркву. Жив був дідусь, і мав він старенького ослика, який тягнув маленький дерев'яний візок. У тому візку дідусь віз найцінніше своє добро – морквинки, які він збирав, щоб продати на ярмарку. Але ослик був стареньким і втомленим, тож ледве тягнув візок по кам'янистій дорозі. І от, їдучи вниз з пагорба, колесо візка натрапило на великий камінь. Візок гойданувся, і кілька морквинок випали прямо на дорогу. Ах ти, ледачий осел! Гримнув дідусь, навіть не звернувши уваги на те, що кілька морквинок випало з возу. Та й поїхав собі далі, сердячись на бідолашного ослика. А неподалік було пасовисько осликів, і один з них відбився від зграї. Він апетитно жував листя біля дороги і все одним оком підглядав на ту ситуацію, яка сталася на дорозі. Як тільки дідусь поїхав, ослик відразу вирішив підійти до морквинок. Ого, який сьогодні день! Морквяний бенкет! Зрадів ослик і вже хотів схопити найбільшу морквинку. Як раптом з кущів вискочив інший осел. Ей, це моя морква! Я її перший побачив! Загорланив другий ослик. Твої? З чого б це? Ти навіть не нюхав їх, а я вже встиг аромат оцінити, заперечив перший ослик. Нюхав чи не нюхав, яка різниця? Ти тут стояв і листя жував, а я біг, щоб захистити ці морквини від таких, як ти. Не вгавував другий ослик. Захистити? Ти? Від кого? Від себе? Засміявся перший. Ой, не сміши мене своїм ослячим інтелектом. Замість сміятися, краще підготуйся віддати моркву.
Другий осел почав тупотіти ногами. Оце так нахабство! Зараз дістанеш в мене, сказав перший і з розгону штовхнув другого. Осли почали штовхатися, бодатися і врешті-решт так розпалилися, що впали з гірки. Вони котилися й котилися, доки не зупинилися біля річки. Коли врешті підвелися, то пішли до моркви. А де це морква? Її нема, відповів другий осел. Хтось її забрав. І дійсно, поки осли котилися вниз, дідусь помітив загублену моркву. Повернувся, швиденько її зібрав і знову поїхав далі, бубнячи на осла. Осли обурено подивилися один на одного. Це все через тебе, сказав перший. Через мене? Це ти перший почав, відповів другий. І знову почали сваритися. А дідусь тим часом їхав далі. І лише ослик крадькома посміхався, бо вдалося йому висмикнути найбільшу морквину і смакував нею досхочу протягом усієї дороги.